Цілий рік святий Миколай отримував листи від діточок. Хтось писав раніше, хтось пізніше, а хтось згадував його у своїх думках. Він спостерігав за кожним, дивився, хто як себе поводив, які вчинки робили діти, і наскільки прислухалися до його порад. Ой, що це? Щось важливе? Вітаю! Я дуже радий нашій зустрічі. Так, потрібно вставати, бо мене вже засипали листами. Вставайте, цуценята, досить спати. Роботи не початий край. Де мої окуляри? Зараз я подивлюся у свій щоденник, що мені потрібно зробити сьогодні, кого привітати. Так, пішли, щось покажу. Ой, ой. Я так вчора наївся, що болить живіт. Ой, я забув, потрібно зробити ранкові процедури. А ти робиш їх? Подивитися у дзеркало, причесатися, вуса підкрутити трошки. А в тебе є вуса? Хо-хо-хо. Добре. Ось моя чарівна кімната, де я спілкуюсь з дітками. Ой, скільки листів мені написали, я читаю кожен з них. Це займає багато часу. Я передаю помічникам замовлення, а вони відправляють все на пакування. Ой, Господи праведний, невже це хтось замовив справжнього поні? Да, повезло батькам. Хо-хо-хо-хо. Розкажи мені трошки, як пройшов твій рік. Так, так, я розумію. Я дуже сподіваюся, що все буде добре. Зараз я подзвоню своїм помічникам і скажу, щоб вони виконали замовлення.
Алло? Будь ласка, зробіть те, про що ми з вами домовлялися, і як можна швидше. Дякую. Все готово. Я хочу сказати декілька слів. Зараз ми всі переживаємо нелегкі часи. Необхідно бути дуже уважним і обережним. Тож потрібно прислухатися до порад дорослих та вірити в краще. Так, щось я забув. Зараз, зараз. А, о! Я забув переглянути списки діточок. Ви куди полетіли? Ну що ж таке? Оп, готово. Мені потрібно дещо знайти, щоб мої помічники не переплутали подарунки, бо буває і таке. А то принесуть, наприклад, не те замовлення. Якщо не проти, я збережу його собі на пам'ять. Дякую. Ех, вітаю з чудовим святом. Хочу побажати міцного здоров'я, мирного неба та здійснення мрій. Не забувати про добрі справи, читати книжки і гарно навчатися. Ну все, беру замовлення і маю вирушати в дорогу. Потрібно розвезти всі подарунки, бо саме цього року я буду робити це сам. Чому? Бо мої помічники будуть боронити спокій усіх дітей України, а я не можу відволікати їх від таких важливих справ. До нових зустрічей! Пішли співати!
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим Серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.